Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу зробити огляд готового ремонту двокімнатної квартири в новобудові. Це житловий комплекс Святобор. Зараз я хочу вам показати, які роботи були зроблені і як виглядає квартира тепер після ремонту. Це в нас вхідна група. За мною знаходяться нові броньовані двері, які замінили на початку ремонту. Це в нас електрощиток і для слаботочки. Це вхідна група, як я і сказала. На стінах в нас шпалери. З цієї сторони в нас знаходиться кухня, площа якої двадцять квадратних метрів. Її вже облаштували меблями, встановили кухню, світильники. Це в нас шпалери, тумбочки. В нас кутова кухня, столешниця під світлий мармур, змішувач, мийка. Дуже багато різних тумбочок та шаф. Ось така кухня гарна. Також у нас є і ось такі тумбочки, полиці. Кухня у нас така світла. Це для тарілок. Такий оливковий, світло-оливковий колір. Це в нас лед підсвітлення. Воно вимикається, отак рукою проводиться, ось так вмикається. Це в нас електрична варильна поверхня, це духова шафа. Також витяжка вмонтована от з цієї сторони, ми бачимо. А це місце для холодильника. Його ще привезуть і будуть встановлювати. Це в нас натяжна стеля з точковими світильниками. Ось така люстра. Ось так оформлено. Так, я хотіла вам показати, ще з одного боку у нас теж є шафи. Дуже гарний такий оливковий колір. Давайте відкриємо і подивимося.
М-м. Ось така вмістка шафа. В нас підвіконня встановили з акрилового штучного каменю. Дуже сучасно і дуже гарно виглядає. У нас доволі велика лоджія. Підвіконня теж встановили з штучного акрилового каменю. Такий же колір, як і на кухні. Стіни пофарбовані. На підлозі в нас лежить керамогранітна плитка, а під плиткою тепла підлога та плінтус. Ну все. Ходімо далі. Це двокімнатна квартира, і кімнати знаходяться одна навпроти одної. І також у нас є два санвузли. Один великий санвузол і один маленький. Ну, давайте почнемо огляд з великого санвузлу. А це в нас така сучасна шафа білого кольору. Дуже багато різних поличок. Бачите? Можна буде покласти дуже багато речей. Це в нас електрична рушника-сушарка та бойлер. А знизу в нас буде встановлена пральна машина. А це в нас сучасне дзеркало. Воно з підсвіткою. Виключаємо та знову включаємо. Змішувач, умивальник, тумбочки та сучасна ванна. І такий душ. Ванну обклали такою ж плиткою, як і на стінці, волошкового кольору. А знизу у нас лед підсвітлення. Дуже сучасно виглядає. А на підлозі в нас плитка керамогранітна, розмір шістдесят на шістдесят, а колір такий біло-сірий мармур, матова. А також зробили нішу з плитки та зробили лед підсвітлення. Можна буде покласти шампуні та різні речі. Ось така сучасна красива ванна кімната, де поклали білу керамогранітну плитку та плитку під орнамент волошкового кольору. Сподіваюсь, вам сподобалась така ванна кімната. Ходімо далі.
Також зробили перепланування на початку ремонту, і в нас зараз тепер є гардеробна. Гардеробну пофарбували, вона така вмістка. А це в нас далі дитяча кімната. Проходьте. На стінах в нас шпалери і шпалери двох кольорів. Це в нас такі однотонні світлі шпалери. Та ми бачимо з такими візерунками, задуванчиками. Встановили бра, розетки, вимикачі. З цієї сторони у нас буде стояти ліжко. На стелі в нас лед підсвітлення та люстра. Стеля в нас натяжна. На підлозі, я не казала вам ще, на підлозі в нас дуже красивий кварцвініл. Кварцвініл замковий, і його поклали одним контуром по всій квартирі. Також встановили сучасні міжкімнатні двері від українського виробника. Ось такими скляними вставками, ручками та магнітними замками. Також я хотіла б вам показати, у нас є ще один санвузол. Це невеликий санвузол, і які роботи були виконані. Покладена керамогранітна плитка, така як і в ванній кімнаті, блакитного кольору з візерунком. Встановлений підвісний унітаз, керамогранітна плитка білого кольору, гігієнічний душ та мийка. Ну, а тепер оглянемо іншу кімнату. Натяжна стеля з лед підсвітленням. На стінах у нас шпалери, розетки для телевізора, вимикачі для освітлення, шпалери. А з цієї сторони в нас бра, розетки та вимикачі. А з цієї сторони у нас буде стояти ліжко.
Ось такий невеликий огляд я зробила ремонту квартири в новобудові в житловому комплексі Святобор. Я сподіваюся, вам сподобався ремонт цієї квартири. І до нових зустрічей, друзі!